Житомиряни з неабиякою цікавістю розглядають картини із зображеннями давньослов'янських богів та пейзажів.
Взагалі дуже подобається всі, буквально. Я ще таких картин не бачила.
Красиво і дуже багато з історії, багато що можна довідатися з цих картин.
Особливість та самобутність цих полотен заключається в техніці та щирості їх написання, запевняє хранитель та популяризатор картин письменниці Віктор Чупринін.
Через призму зрения художницы, ее глазами увидеть, как же все-таки <laughs> они видели. Ну, это, если по большому счету, это образы. То есть это не конкретные, конечно, какие-то картины, отображающие этих высоких небожителей. И, на мой взгляд, достаточно интересные получились эти картины.
Виставку ж організувала громадська організація «Центр громадських ініціатив Восьме небо» сумісно із Житомирським управлінням культури.
Кто не знает своего прошлого, тот просто не имеет будущего. Поэтому мы эти темы освещаем и в дальнейшем планируем это делать.
Вхід на виставу вільний і вона триватиме до 26 липня.